Ми зараз знаходимося в Білоцерківському районі на ділянці гібридизації компанії Євросем. Скажіть, будь ласка, Дмитро, яка тут площа даної ділянки?
Площа даного поля сто двадцять три гектари.
От, досить така велика, <laughs> можна сказати.
Да, це велике поле для ділянки гібридизації. Зазвичай ми намагаємось вибирати ділянки площею п'ятдесят-шістдесят гектарів, але це гарне поле, нам дуже подобається мікроклімат саме от в даному регіоні, тому ми пішли, ну не скажу, що на ризик, але вибрали саме так, площу такої, поле такої площі.
Угу. Супер. Скажіть, будь ласка, ще, яка тут схема у вас посіву? Ми бачимо материнську лінію, бачимо батьківську.
Схема посіву в даному полі два десять, два, два рядочка батьківської форми, десять рядків материнської форми. Зазвичай це стандартна схема для сербських гібридів.
Угу. А яка от густота посіву тої і тої лінії?
Значить, ну, густота посіву для батьківської форми на даному полі десь на рівні п'ятдесят сім шістдесят тисяч. Материнської форми в цьому році трохи ми зменшували густоту до п'ятдесяти п'яти тисяч, тому що з весни в нас був, навіть з зими був певний дефіцит вологи, і ми боялися, що вологи може не вистачити, тому ми зменшували її до п'ятдесяти п'яти тисяч.